Доброго дня! Ось таку красу можна спекти з мінімальним кількістю продуктів, дуже дешево. Я розповім, як робиться тісто, як печеться, а ви можете гратися, як захочете. Для початку беремо пів літри теплої сироватки кімнатної температури. Потім сипемо триста шістдесят грамів цукру. Сипемо в ту ємкість, в яку ви будете збивати ванілінну пачечку, де будете користуватись міксером. Потім чотири яєчка, теж хай будуть кімнатної температури, так буде краще. Я це все діло збиваю як на бізе, але можна без міксера збивати вінчиком, то все нормально. Головне збити. Далі додаємо туди сироватку, пів літри. Далі бултихається, не переживаємо, збиваємо хвилинку-дві, потім олію. Олій, масло, маргарин, головне двісті грам або двісті мілілітрів. Пачку розпушувача або дві чайні ложки соди. Я беру розпушувач. Все це гарненько, ретельненько ще збиваємо міксером, міняємо вінчики, ставимо вінчики на тісто. І поступово додаємо шістсот грам борошна. У мене якраз оця посудинка на шістсот грам борошна. Мені так подобається. Спочатку я це роблю так, щоб трошки просіло борошно, потім починаю працювати вінчиками. Взагалі це супер дешевий рецепт. Я туди додаю або дуже багато какао, і виходить як шоколадне тістечко. Паралельно я замочую родзинки, в мене будуть кексики з родзинками. Можна без родзинки, можна з журавлиною, як захочете. Тісто гарненько взбилось, і я його зараз буду розділяти на дві порції. Одна порція в мене буде біленька, а інша порція добавлю какао-порошок, і в мене буде шоколадна. Зараз побачите. Какао кидаю на, на око. Хочу більше, хочу менше, від цього рецепт не зміщ-, не змінюється. Дві столові ложки, як моя душа забажає. В біле тісто я можу додати і шкурочки е, лімонки, чи шкурочки мандаринки, чи шкурочки, ну, натерті на міленькій терці, е, апельсинки можу додати. Як, ну, тут можна гратися, як хоч-, хочеться. От що є, те й пхаємо. Ці, цей рецепт мені до цього дуже подобається. Зараз я замочую, до речі, родзинки. Формочки для випікання силіконові я змащую олією. Ну, мені так подобається, тоді не пристає, і вони виходять ідеальні. Половину наливаю коричневого тіста, потім буду доливати тістом білим. Можна гратися, можна по черзі там малювати, як вам захочеться. На початку відео ви бачили фотографії. Фотографії то за різні періоди я пекла кекси. Я зверху їх прикрашаю шоколадними батончиками, малинкою, всім чим хочу.
Все це діло печеться при температурі сто вісімдесят градусів сорок хвилин. Приблизно, отак орієнтуйтеся. Після того, як спеклись, виставляємо з духовки, накриваємо хоча б на п'ять-десять хвилин рушничком і дуже гарненько знімається. Мені із-за цього все подобається, що вони дуже гарненько, акуратненькі. Там всерединку можна класти і цукерки, і шоколадку, і малинку, і ягодку, і вишню з морозилки. Все, що вам захочеться, можна так от робити. Дуже смачно. Мене дуже люблять цю випічку. І стоїть вона дуже гарно дня три-чотири. Нічого вона не псується, і їсться, і багато, і дешево. Якщо ви захочете її прикрасити шоколадом чи шоколадними батончиками, ось поки вона така гаряча, кладете і шоколад розтане. Там в кінці відео на фотографіях буде видно, як шоколад розтає. Формочок у мене не вистачило, тому я залила і в кексницю, залила і в силіконові формочки для пасочок. Коротше, все, що могла, в те позаливала, напекла багато. Всі щасливі, я щаслива, гаманець мій теж щасливий, бюджет також. Дивіться, як гарненько розломується кекс. Він м'ягусінький. Шкода, що не встигла гарненько засняти, бо я давно вже зняла відео. І повторити, не, не провірила, як я це зробила, що не показала саме тісто. Тісто дуже м'ягеньке. Не робіть, до речі, таку помилку, як я. Гаряче тісто не кладіть на тарілки. І для відео поклала, забулася. Кладіть краще на рушничок, окутайте його рушничками, чимось таким сухеньким, щоб тісто ще дихає. Я потім, коли прийняла рушничок, все це, всі ці тістечка приклеїлися до тарілочок. Я просто забулась. І ви такого не робіть. Не робіть мої помилки. Ось така краса може вийти з вашої фантазії і з моїм рецептом. Користуйтеся, всім смачного, слава Україні, тихої, мирної ночі і дня. Я люблю вас, мої українці.